І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Ельса. А сьогодні я вам хочу розповісти та показати отаку мангу. Ось "Самітниця -рокерка". Ось це видавництво Мальопис. Така суперобкладинка. І у нас звичайна. Це перший том, у мене їх, здається, три. Так, друга, десь там третя. Ну, вони у мене там розпихані тільки де не можна, де можна. Бо в мене, мені здається, що скоро прийдеться цілу бібліотеку робити тільки під мою мангу. Ось. Це у нас перший томик. Така доволі тоненька. Можна порівняти з іншими, наприклад, той самий "Поплавлений клас", "Монолог фармацевта", там "Сталевий алхімік", навіть манхва "Сталанки", "Вбити сталкера" набагато товщі, ніж оця. Тобто вона читається набагато легше, набагато коротше. Ось. Тут у нас розповідається, як дівчинка надихалась тим, що є концерти, і в одного чоловіка взяли інтерв'ю і він сказав таке: Ці концерти та взагалі музика є місцем, де люди можуть, які інтроверти, показати себе, якось надихнути інших і так далі. І тепер вона почала займати гітарою, писала музику, робила кавери і так далі. Ось це знімала в YouTube. Ось. Про неї так ніхто не знав. Ну, вона була відома, але її особистість не знала. Це як, наприклад, би я, замість того, щоб отак от вам говорити, щоб ви бачили мене, показувала б тільки руки. І там показувала тільки так от книгу, так от гортаю, і мого лиця не видно. Або, я не знаю, у мене якась буде картинка. Намалюю себе і вам розказую з якоюсь анімацією. Ось. Так само вона. Вона взяла, видно тільки її руки, частину тіла, де лежить гітара, і сама гітара. Вона співає, набирає перегляди. Ось. В школі ніхто не знає. Вона така самітниця, не виходить з дому. І це якось я не знаю, як вони зробили так, що вона буквально боїться сказати одне слово. Ні, навіть знайомим людям вона боїться щось сказати. Я не знаю, просто так, ніби, просто це усе так зробили, ніби якісь інтроверти, соціофоби взагалі не вміють говорити з іншими людьми. Так, я розумію, можуть бояться говорити з людьми. Але якщо вони знають ту людину, можуть з нею поговорити. Ось, а там вона така там в коробці співає.
Ось, і що тільки вона не робить. Нам показують, як вона може 3 хвилини сказати три слова. І це вже, я не знаю, щось фантастичне. Тобто мені не сподобалось те, що вона буквально зробила так, я не знаю, наприклад, як дівчинка, треба її зробити якоюсь конвенційно непривабливою. Ось, її буквально роблять чимось, що навіть не можна назвати людиною. І тут так само треба зробити її такою самотньою, тихонею, інтровертом, і роблять тим, що навіть не може два слова сказати. Ну, це щось на грані такого. Але, в принципі, весело. Вона хотіла все життя завести собі гурт, але вона була такою самітницею, нікого не могла знайти. Ну, це дуже логічно. Я, наприклад, представимо, ця дівчинка. Я навіть не можу однокласниці сказати два слова. Ось. Значить, я хочу собі гурт, стати популярною. Ось. Дуже у мене цілі правильно поставлені, не спочатку нормально соціалізуватися, а відразу гурт, популярність і так далі. Далі вона думає, що можна знайомства спихнути якусь комунікацію тільки на людей. Але навіть якщо люди хочуть з нею поговорити, вона така мовчить, як камінь, добрий день. Як мене звати? Я через одну годину, коли насмілюсь, то й скажу. Ось. Що виходить? Вона носить там значки, всяке таке, носить гітару і вважають дивним, тому що вона ніким не говорить, навіть коли намагаються з нею поговорити, вона просто щось максимально дивне робить, щоб не говорити. Але хоче познайомитись. Це настільки нелогічно, як я не знаю. Просто закривати от сам відкривається холодильник, щоб ти дістав йогурт, а ти навмисно його закриваєш. А ти хочеш дістати йогурт. Отак само. Ось. Нам тут показується, як вона стала в групі, бо її просто притягли за вуха. Так, ти сидиш, втекла зі школи, бачу, у тебе є гітара з собою. У нас немає гітаристки. Підеш зі мною, ось, будеш в моєму гурті. В гурті там дві калеки. І ще третя, яка постійно мовчить. Ідеальний гурт. А чому треба було так терміново іще одну? Бо одна втекла. Як ми потім дізнаємося, вона просто так втекла. Знаєте чому? Бо вона набрехала, що така сяка вміє співати, грати, але цього не вміла. Ось. І що у нас виходить?
Вони щось ліплять з цього гурта, максимально дивним. У них є місце, де вони можуть тренуватися, взагалі виступляти, бо одна з сестер, одна із дівчинки з групи саме є менеджеркою виступальної зали. Ось. І вони потім притягли за вуха ще ту, дізнаємося, що у неї стерті пальці, бо вона намагається грати. Далі ми дізнаємося, що одна із дівчинок, які грають в гурті Шалані, від оцієї нашої Тихоні, ось, але не знаю, що це вона. Навіть коли та сама гітара, як вона грає, просто не вдупляє в це довгий час. В принципі, цікаво. Ось. Леді свої мінуси, як свої плюси. Ось. Кому може багато кому це сподобається. Прикольний формат. Рекомендую. Читайте різними мовами, але тільки на російську. На всім до побачення!